Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив записати відео на тему ціна на молочних бичків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як завжди, весною вирішив закупити бичків. Кинувся купувати, а бичків нема. Бичків нема, а ціна на них дуже висока. За місяць пошуків я зміг купити тільки два бичка. Середня ціна на теля сто гривень за кілограм живої ваги. Дуже важко знайти. Телят майже нема, особливо бичків. Теличок я не хочу. Телички трошки більше попадає, но я займаюсь виключно бичками, купую. Ціни дуже високі. В порівнянні з минулого року я купував бичка за п'ять тисяч. Це бичок вже був двохмісячний. Жива вага була вісімдесят-дев'яносто кілограмів. Зараз за п'ять тисяч можна купити бичка трьохнедільного, якому буде, в якому буде п'ятдесят кілограмів живої ваги, а може ще й менше. Дуже великий попит на цих бичків. У нас, я з Вінницької області, і дуже багато в інтернеті, в групах, багато хто хоче придбати бичків, а їх майже нема. Тому і ціна, хто продає, піднімає дуже високу ціну. Я не знаю, чи це тільки в нашій області, чи в других областях теж такі високі ціни і нехватка телят. Но у нас ціна на телят високі. Телиці, в принципі, недорого продаються. Вони там, ну, телицю можна купити там дешевше на дві тисячі такого самого віку, як бичок. Їх трошки більше є, а бичків це майже неможливо знайти. Зараз хорошого бичка купити. А якщо є, то просять там за бичка хорошого дуже багато, що навіть нема сенсу його і купляти. Тому такі у нас, така у нас ситуація з цінами на моїх телят. В кого інакша, в кого які ціни на телят, пишіть нам в коментарях. Буду, буду радий почитати, в кого які ціни. Чи це в нас тільки нехватка телят, чи всюди телят вже майже нема. Ну, я думаю, що якщо попадеться ще якісь телята, бички, я їх обов'язково буду купувати. Але я вже не знаю, чи всти, чи щось буде, не буде. Хотілося б купити більше, але, на жаль, До речі, я скажу, перший бичок це біткоін, купував я його. Е, Я його, це мій перший бичок, який я випоюю сухим молоком. А цього бичка я випоюю так, як всіх випоював до них, до цих двох бичків коровлячим молоком. А це єдиний бичок, яким я попробував випоювати сухим молоком. Е, За це я знімлю друге відео, яким, який З Ц М використовував, чи мені сподобалось. І як правильно обирати З Ц М, я вам розкажу у інших відео. Їхній раціон також покажу в іншому відео.